Вітаю вас, пані та панове! В ефірі знову телепрограма «Мова про мову». Сьогодні ми поговоримо про реалізацію мови, яка може реалізуватися у двох виявах – писемному й усному. То от якраз сьогодні буде розмова про сценічне мовлення, про те, як слово доноситься до глядача зі сцени, із екранів телевізорів. Зокрема, ми хочемо сказати про те, що сприймаючи слово, мову із художнього твору, із аркуша, людина один на один спілкується безпосередньо із автором цього твору. Але слово можна донести ще й через актора. Коли актор сприймає слово, написане автором, і пропускає крізь своє я, крізь свою душу. І тоді вже глядач сприймає це слово інакше, через вправність, майстерність, вишуканість актора. До нашої розмови ми сьогодні запрошуємо заслуженого артиста України, режисера театру та телебачення Володимира Захаровича Савченка та провідну актрису Житомирського академічного обласного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги Марину Іваненко. Шановні добродії, оскільки наша програма виходить в День театру, мені приємно привітати шанованих гостей, пане Володимире, вас, пані Марино, вас. І хотілося б запитати Володимира Захаровичу, що для вас слово зі сцени? Ви маєте філологічну освіту і театральну освіту. Донести слово до глядача. Це що?
Дякую дуже, щиро дякую. Філологія і театр, ці поняття можуть комусь здаватися різнобічними, але є глибинна єдність у тому, що кожен театр, відповідно і як митець-режисер, і як актор, мають безпосередньо пройматися сутністю драматургії, глибоко і вичерпно знати не лише історію і побут свого народу, свого краю, а і зважати на дуже суттєву річ.
Люди нашої професії, правда ж, пані Марино, знають, що є орфографія і орфоепія. Орфоепія – це культура мови, вимови. І, безперечно, у вищих школах театрального спрямування дуже серйозно вивчають фах сценічної мови від першого аж до четвертого курсу, готуючи великі програми сценічного мовлення і отримуючи оцінку уже під диплом, під випуск і перед входженням до професійного колективу. Вікторе Михайловичу, шановний, я би вас попросив, щоб ви подали мені в руки оцю неоціненну книгу Романа Черкашина «Слово на сцені».
Тут, власне, художнє слово на сцені, так.
Шановні глядачі, це випадково я побачив і глибоко шаную Віктора Михайловича за те, що він має саме таку літературу і як педагог вищої школи. Адже це примірник, це книга, котра не має ціни у навчальних закладах, у театральних інститутах.
І я перепрошую, хоч вона видана ще в вісімдесятих роках, актуальність її абсолютно не втрачена.
Роман Черкашин – це сподвижник Леся Курбаса. Він ще молодесеньким проникався суттю театрального мистецтва і вже мав нахил до літературознавчих досліджень. І, як виявилось, він осмислив усю ту практику, яку бачив у театрі «Березіль» Леся Курбаса, а потім, працюючи тривалий період у Харківському театрі імені Шевченка. І оце Романа Черкашина книга, вона, безперечно, пасує до кольору і одягу нашої пані Марини. Чи не так сценічна мова у вашій практиці?
Пані Марино, десь у нас із вами фактично е, шлях донесення слова до аудиторії, ну, подібний в тому, що я викладач, я послуговуюсь у своїй діяльності літературною мовою, нормативним мовленням, так? І таке складається враження, ну, в мене принаймні, коли я відвідував театр, ну, раніше та й зараз, що е, актор зі сцени – це взірець мовленнєвий. Але я думаю, що не завжди актор використовує винятково тільки норму літературної мови. Адже, мабуть, для передавання образу, характеру певного персонажа і тієї ситуації, в якій персонаж опиняється, мабуть, допускаються і відхилення. Відхилення сленгові, можливо, суржик для характеристики персонажу. Як то зараз, пані Марино, відбувається на сучасній сцені?
Перш за все, кожен професійний актор повинен володіти правильною літературною мовою. Це обов'язково. І, скажімо, ось підручник Володимир Захарович мені передав. Я цей підручник дуже добре пам'ятаю і розкрию такий секрет, я до цих пір і ним користуюся. Бо окрім того, що ми студентами вивчаємо такий предмет, як сценічна мова, кожен актор підтримує свою сценічну форму тим, що іноді ми повертаємося, і у нас в театрі є заняття сценічною мовою у кожного актора. Це я такий секрет розкриваю. Ну, а щодо того, до якихось таких відхилень від літературної мови, безумовно, це потрібно, бо інколи в самій п'єсі, так написана сама п'єса, чи виписана окрема роль, де потрібно використовувати інколи і навіть і сленгові якісь такі відхилення, бо в нас є, наприклад, молодіжна вистава «Втеча з реальності», де просто для того, щоб молоді було все зрозуміло, і в них складалося враження, що, що вони такі, як ми, чи ми такі, як вони. Просто необхідно розмовляти тією мовою, якою розмовляє молодь. Ну, скажімо так, сценічний варіант тієї мови. А ще може бути такий варіант. Ось ми маємо виставу «Украдене щастя» за п'єсою Франка. І ми спеціально зберегли мову Франка в тому вигляді, в якому вона була, яку, яке, якою мовою написана саме його п'єса. Я вам передати не можу, як актриса, яке я задоволення отримувала і отримую до цих пір, коли я її граю, цю виставу. І коли ми працювали над виставою, ми навіть хотіли їхати кудись на захід, аби зануритись в цю мовну атмосферу і послухати, і, ну, це акторам просто потрібно в процесі роботи. Але так вийшло, що ми просто не змогли. Але мова Франка, вона настільки багата, що нам цього вистачило в процесі роботи.
Просто тут варто, мабуть, додати, пані Марино, що, е, мабуть, якби «Украдене щастя» Франкове без його рідної говірки, без мовлення його рідної говірки, напевно, було б втрачено запах оці, оцих парфумів, да?
Так. І запах, і смак.
Е, пів, південно-західного українського діалекту, власне, цієї рідної говірки.
Так, так,
Тому, мабуть, ці діалектизми дуже доречні і дуже до місця були.
так.
Через те, напевно, вам так було приємно в образ входити і зіграти. Пане Володимире, а ми повернемося з вами зараз до драматургії. Драматургії як мистецтво слова і майстерність донесення до глядача.
Вікторе Михайловичу, дуже логічно і слушно. Хоча поняття драматургії, тобто літератури для театру, треба одразу класти, мені б здавалося, на самому початку. Принаймні кожен режисер і кожен театр обирає собі такі п'єси, такого змісту і такого спрямування ідейно-тематичного твори, щоб вони були і актуальними, щоб вони не скривлено, не спотворено відтворювали, вибачте за тавтологію, ту історичну правду, яку має нести театр, і він ніс і несе у кращих проявах у нашій рідній Україні. Я патетику свою відкидаю в ім'я того, щоб сказати, безперечно, театр і українська мова, літературна мова, сценічно-літературна мова почалася з Івана Петровича Котляревського, хоч і до нього були прекрасні драматурги, але потім Григорій Квітка-Основ'яненко підтримав ту, скажімо, позицію і той, як кажуть, своєрідний, як кажуть, погляд на вагомість, на достовірність барвистої, прекрасної, співучої української мови. Недарма Тарас Григорович Шевченко, будучи поетом, будучи неперевершеним художником, відчував, що театрові потрібна драматургія. І він написав одну єдину, як палець, але, як говорять театрофіли, геніальну п'єсу «Назар Стодоля». Там все, там історія України з часів руїни, там великі фольклорні блоки, у котрих буквально співає душа народу.
Так бач, через що полковник послав мене з грамотами в Гуляйполе. Весело, весело. Наливай швидше горілки, я вип'ю за твоє здоров'я.
Хто сміє знущатись над моєю дочкою?
Я, Назар Стодоля, той самий, за кого ти вчора обіцяв віддати дочку свою. Той самий, якого ти знав ще з тієї пори, як він тебе вирвав із-під ножа гайдамаки. Згадай ще, що я той самий, що й самому гетьману не дасть себе на поспіх. Пізнав?
Що дальше?
Хіба не ти прислав?
Мовчи, геть собі.
І тебе обманюють.
Не обманюю, а так як батько вилюв, вона просватана за чигиринського полковника.
Полковника. Учора була моя, сьогодні полковникова, а завтра чия буде? Чуєш, Галю?
Чую.
Осмілюсь доложить.
Мовчи, погане чепотиннику!
Віддай мені дочку мою!
Геть, Юдо!
Ей, хто там єсть, візьміть цього хартизаку, він уб'є мене!
Нехай Бог тебе поб'є, дітопродавець. Галю, сонце моє, ти не знала за кого?
Не знала, їй Богу, не знала.
Чи чуєш ти?
Не чую, я оглух.
Люди добрі, коли ви не оглухли, так послухайте. Він називав мене своїм сином, а я його своїм батьком, і він се чув тоді, а сьогодні оглух. Де ж його правда? Чи чесний же він чоловік? Правдивий, а?
Він не чоловік, кинь його, таке ледащо не стоїть путнього слова.
Ні, він чоловік. Він називав мене сином. Правда?
Не тобі вчити, як мені кого називати. Я її батько, а не твій. Так у моїй волі отдать їй за кого схочу.
А як же вона не захоче, тоді що?
Я заставлю.
Чи ж можна кого заставить утопитися або повіситися? Хіба ти, диявол, коли не маєш жалю до рідної своєї дитини? Ти бачиш, у неї є серце, а ти замість його кладеш каменюку. Слухай, і ти ж колись був молодим, і ти ж мав коли-небудь радість і горе. Скажи, що чуло, що казало твоє серце, коли тобою кепкували?
Говорив.
Так ти глузуєш надо мною? Хіба я не стопчу тебе, як жабу, брехун?
Що ти робиш?
Ви бачили, хотів мене задушити.
Театр спричинився і сприяв утвердженню української літературної мови, яка потім поширилась у різні галузі, і то вже, пане професоре, ваш клопіт.
І об'єкт, і, і об'єкт дослідження, певно, е, шановні добродії, тут варто додати, що саме оці сценічні е, виступи в дев'ятнадцятому столітті у товариствах українських, в просвіті, зокрема, напевно, допомагали утвердженню української мови в повсякденні, в спілкуванні і в тому, щоб українська мова саме зберігала свої позиції і не сприймалася винятково лише сільською.
Можете тепер ви продовжувати.
Адже зі сцени, коли глядач слухав українське слово і сприймав його, це теж один із кроків в напрямку самоствердження української мови і її впровадження у суспільний, суспільне буття.
Шановні глядачі, можливо, будете вважати, що це недоречно, але оскільки йдеться про мову і про техніку сценічної мови, то нам з пані Мариною та й з тими нашими колегами, які працюють на телебаченні, але прийшли зі сцени до нашого обласного телебачення, знайомі такі прекрасні чистомовки. Для того, щоб чистенько вимовляти приголосні і не ковтати, як ото говорять їх, Ми всі гуртом і теперішні народні артисти України, як Михайло Голубович і Неоніла Крюкова, моя однокурсниця, герой України, лауреат премії імені Шевченка, декламували разом. Був бик тупогуб, тупогубенький бичок, у бика була губа тупа. До Б і П. Великі помилки в цьому. І ще одна на завершення. Ченчик, ченчик невеличкий, на ченчику черевички, шапочка, кінчаточка, добрий вечір, дівчаточка. І в п'яти-семи варіантах з різним настроєм. Один прийшов, накозолупився біля дверей. Ченчик, ченчик невеличкий, на ченчику черевички. І вже характер. Оце, по суті, не просто механічне відтворення чистомовок, а осмислено у тому характері, який може бути притаманним або суттєвим для того чи іншого персонажу.
І от, Володимире Захаровичу, я от так як е, з погляду е, дослідника мови, мабуть, неспроста такі чистомовки саме в українському сценічному мовленні використовуються, адже не секрет, для російської мови, для російських акторів отака перша чистомовка, де є вимова Б, П, немає такої ролі, тому що там в кінці оглушуються вони, а в українській мові дзвінки вимовляються дзвінко, оглушення не відбувається, тому і дуб, і губ, відповідно, має в кінці е, слова цей звук виразно звучати.
Угу.
Так?
Так, так, так.
Так. А щодо іншої, ченчик, то е, мова йде про вимову шиплячих, які в українській мові тверді, особливо че, і відповідно на, на це теж треба звертати увагу, це, очевидно, для акторів надзвичайно актуально.
Так, так. Мабуть, ми почуємо у виконанні пані Марини, як це втілено. Ану.
Ну, зовсім таке коротеньке, але одне з моїх улюблених. Це Ліна Костенко. І як тепер тебе забути? Душа до краю добрела. Такої дивної отрути я ще ніколи не пила. Такої тихої печалі, такої спраглої жаги, такого зойку у мовчанні, такого сяйва навкруги. Це, може, навіть і не вірші, це квіти, кинуті тобі.
Володимира Захаровичу, напевно, трупі Житомирського театру чи не найбільш є чим гордитися, адже наша історія, історія Житомирського театру надзвичайно давня, і житомирська сцена знає ой як багато прекрасних взірцевих акторів, режисерів. Прошу.
Дякую дуже. А ви знаєте, шановні глядачі, що український театр у Житомирі не таке вже і давнє, і древнє явище. На Житомирщині панував польськомовний театр Крашевського, потім російськомовні театри, і тільки трупа Марка Лукича Кропивницького із Єлисаветграду у тисяча вісімсот вісімдесят третьому, а потім у вісімдесят шостому році, приїхавши на гастролі в Житомир, явили в'язанку таких п'єс і таких вистав за участю Кропивницького, Миколи Садовського, Панаса Саксаганського, Марії Адасовської-Заньковецької, Затиркевич-Карпинської, що то, по суті, було таким проривом до величезного материка, до такого явища, котре живило і живить ще й до сьогоднього. І безперечно, що та сценічна практика корифеїв українського театру лежить у духовних підмурках театральної справи у нас на Житомирщині, як ми інколи говоримо на Поліссі. Я пригадую Катерину Коваленко, народну артистку України, яка чистота мови, це актриса театру Житомирського, яка потім пішла викладати до Києва в Інститут культури імені Олександра Корнійчука. Тепер це просто інститут, це просто університет, у котрому, як кажуть, активно діє Поплавський. Але не про це мова. Мова про те, що такі корифеї слова, як Василь Яременко, як Петро Кукуюк, народний артист України, котрий втілив образ Ярослава Мудрого у нас на сцені, то просто взірець, як кажуть, як на ті роки, так і для теперішніх, тобто для своїх наступників, себто для таких молодих акторів, як наша гостя, як наша окраса, пані Марина і її коліжанки і колеги.
Дякую вам, Володимире Захаровичу. Я хочу всіх своїх колег привітати з нашим святом, з Міжнародним днем театру. Усіх, хто чесно і з гідністю служить його величності театру. Я хочу побажати всім здоров'я міцного, щастя, наснаги. Ну а нашим глядачам, тих, хто приходить на наші вистави, хто любить наші вистави, я хочу подякувати і сказати, що ми все робимо тільки для вас.
Дякуємо, пані Марино. Пане Володимире, щиро дякуємо вам за участь у нашій програмі. Ми сподіваємося, що ще буде нагода, щоб сценічне слово, зразкове оце от мовлення, яке до нас іде зі сцени Житомирського академічного театру і з обласного телебачення, ще в нашій програмі обов'язково прозвучить.
Шановні телеглядачі, ми дуже вдячні вам за вашу активну позицію, небайдужу позицію. Ми раді тримати у своїх руках і читати листи ваші, які надходять на адресу передачі, зокрема, лист від шановного пана Юрія, який не один раз уже виявив свою активність. Ми намагаємось відповісти на ваші питання, шановний пане Юрію. Ви цікавитесь, видно, що вболіваєте за справу, за справу українства всього, зокрема мовних питань, які вас надзвичайно цікавлять. І тому ви запитуєте у своєму листі, наприклад, як правильніше говорити – потяг чи поїзд? Оскільки слово «поїзд», ця лексема надзвичайно зрозуміла для будь-якого прошарку українського населення. Поїзд, тобто щеплення тих вагонів, які тягне локомотив. Власне, я коротко передаю значення і суть словникової статті стосовно слова «поїзд». Слово «потяг» так само засвідчено словниками, тлумаченими словниками насамперед, це те саме, що й поїзд. І якщо брати глибше або дивитися на вживання в, на ґрунті української мови і дивитися з позицій українського словотворення, то, можливо, доречніше було б вживати і потяг, бо є дієслово «потягнути», отже, потягнути – потяг. Тут є отакий логічний зв'язок. Але знову ж таки, оскільки словники фіксують одну і другу лексему, то надавати перевагу тій чи тій, мабуть, немає потреби. Таким чином, поїзд – це те саме, що потяг, і вживаються ці лексеми обидві. Любімо і шануймо нашу мову, намагаємося дотримуватися правил щодо вживання слів, наголошування тих чи тих конструкцій. І знову ж таки в кінці хочу висловити від імені колективу всього Велику подяку активним, тому що байдужість вбиває людей, а саме активна і громадянська позиція, і активна позиція і вимогливість до самого себе, а вже потім до оточуючих. Оце має бути насамперед позицією свідомого українця.